Півонія Princess Bride. Півонія дуже красива за рахунок того, що у неї всередині пелюсточки такі дрібніші, облямівка із широкого, широких пелюсточків, і середина цієї квітки світиться таким ніжним лимонним кольором. Ось бутончик, який недавно розпустився. Тут більш помітний жовтий колір. Цей найперший. І ось, подивіться, один із перших теж. Отже, Princess Bride. Легка пінка із такого сонячного проміння зсередини вивершується над пелюстками. Здається, такою вона незвичайною, такою якоюсь променистою, зірчастою. Красива піонія, півонія Princess Bride.